151 виїхав з бази.
Ну говори щось.
Патрулюючи, побачили, що людина знаходиться у п'яному вигляді. Підійшовши, спитавшись в неї, як справи, замітили, що в неї є дуже яркі сліди крові на руках та на обличчі.
А ви вже починаєте, короче, чепушити, блядь.
Так.
Я, блядь, в акураті.
Поспілкувавшись з громадянином, громадянин почав нецензурно виражатися в сторону працівників поліції, в сторону військовослужбовців Національної гвардії України.
Блін, попросив людей, блін, ну каже, не робіть мені нічого. Я вас прошу. Як нормальний, блін, чоловік. Це взяв закучеряв. Що я зробив? Погано. Ну, говори.
Що вам казав?
Ну, говори щось.
Спочатку те, що ви нецензурно виражали, а друге те, що ви знаходитеся у п'яному вигляді, неохайному, в громадському місці.
Так, нецензурно. Я в чому?
Подивіться на себе.
Я робив на когось.
Прошу.
Я на когось зробив.
Провівши в нього поверхневу перевірку, так як він вчиняв нам злісну непокору, дану особу затримано, до нього застосували спецзасіб кайданки. Також викликали швидку медичну допомогу, оскільки в нього на голові, а саме в області тім'яної ділянки, знаходиться розсічення.
Юра, потрібна швидка?
Не потрібно.
Що де був?
Ну, я не знаю, де ви були, де ви мали.
Давай.
Що вам давати?
Я тільки з мотейки прийшов.
Ну, вам не промили навіть рану, як може бути? Викликав швидку?
Бо я відказався.
Викликаєш так?
Угу. Які тут номер?
Я відказався, реально відказався. Ви.
Напроти Нацгвардії, біля повороту.
Пиздец, нахуй. Я їх буду за як людей, блядь. А ти що витворяєш? На, забери на своє. Це для тебе подарок. Ти мене злапав.
Піднімайтеся.
Та ти грубасті зробив.
Піднімайтеся. Мужик, давайте, вставайте.
Так, ти, блін, акуратно.
На даного громадянина буде складена стаття 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Порвав. Телефон. Ну ти ж мене ки***.
Станьте на місце, я сказав. З дороги пройдемо. З дороги пройдемо. Молодий чоловік, тут стане збоку.
Що сталося?
Стаємо з сторони.
Ні, чоловік взагалі не при ділах.
Станьте біля стовпа, будь ласка, станьте.
А може при ділах.
Станьте біля стовпа, станьте. Що там сталося?
На службовий планшет нам поступило повідомлення, звернення громадянина, що по вулиці Галицька, 142, невідомий чіпляється до нього, влаштовуючи конфлікт. Прибувши на місце події, ми побачили двох громадян, які з'ясовували між собою стосунки, виражались брудною лайкою, чіплялись один до одного.
Ти чуєш, де воно є, блядь?
Біля стовпа. Станьте ззаді біля стовпа, я наголошую чітко вам станьте.
Та ти прилікуйся.
Тут стійте.
Сам стань, блядь, ступав, блядь. Подивись, за куртку порвали, чим я зимою буду ходити, блядь?
Може, подивись на вас.
Станьте біля стовпа, сказав я.
Дивись в зеркало на ти чо, блядь?
Я повторюватися не буду.
Поспілкувавшись з заявником, ми не зрозуміли причини його виклику, тому що конфлікту як такого не було. Він виражався грубо в бік поліцейських, тобто в бік нас нецензурною лайкою, шарпав нас за робочий одяг. Ми приїхали на виклик.
Тільки що мене чоловік побив.
Вас щось вкрали, вас щось забрали вас?
Ні, не забрав нічого.
Де ви живете?
Кого нас заганяти? Хто вони були? Який вигляд мали? Скільки їх було чоловік? Заберіть руки ззаді, що ззаді? Станьте таке.
Та куртка мокра. О.
Бачу, зупиніть назад, станьте спиною до стовпа.
Так понял, оце перший чоловік.
Станьте спиною до стовпа. Так як ви стояли, що він тримайте за нього.
Стою.
Та не світіть на мене, ну.
Прошу.
А?
Ви разом з ним були?
Ні.
Ні, з цим чоловіком нічого.
Ви не були з ним?
Ні, я просто людині поміг дорогу перейти.
Ще раз.
Кажу, я не був разом з тою людиною.
А?
Я поміг просто дорогу перейти, бо дорога опасна.
Станьте назад, де ви сказали, їм чітко наголосив.
Ти звідки пішов? З якої сторони, блядь?
Я вам чітко все, не виражайся дурною лайкою. Станьте спокійно біля стовпа.
Та, блядь, куртку мені. Прошу вас. Тут не було ніхуя.
Що ти звати? Я тебе зараз поламаю на
Чуєш?
Тримай його, запихай.
стовп ти.
Ти мене будеш ламати? Та я
Станьте.
Може.
тебе зараз поламаю.
Знаю, що знаходиться у вас?
Паспорт є і. Що там є?
Я не знаю, показуйте.
Кошельок, все.
Показуйте.
Отут, що в мене ще все храниться. Паспорт є і все. Там документ.
Покажу, що маєте в кишенях.
Руки не видно. Ще замок від цього курсу. Вот я щось раз треба, і там щось, ну, щось може бути, ну. Дуже або що не
Чому він наголошує, що ви його побили?
кого
Він наголошує, що ви його побили. Ще з одною дівчиною, молодою особою.
ще вдома засунув школу.
Станьте чітко з сторони, станьте мені.
Я сам.
В результаті чого особу було затримано, доставлено в міський відділок для встановлення особи та складання адмінматеріалів, а саме протоколу по статті 173 «Дрібне хуліганство».
Сядьте на місце, присядьте.
Я прошу.
Присядьте на місце, сядьте на місце. Я наголошую, присядьте.
А що ви зробили?
Присядьте, будь ласка, заспокойтесь.
Ви поліція чи ні?
Присядьте.
Взяли, зробили отако сумочки само.
Присядьте. Чуєте мене чи ні? Ви мені дали самі. Присядьте.
Ні, я не давав нічого.
Я поверну назад поверну.
Ви самі витягнули.
Не кричи, від мене можна.
Я нічого вас. Ви самі витягнули.
Сядьте мені. Сядьте на місце.
Просто навіщо, блядь, самим? Знімаєте? От знімайте. Я визвав тільки що поліцію, і поліція зараз проти мене.
Ви не знаходитесь в себе вдома. Це публічне.
Поліція — це не поліція.
Я б вас не затримав, якщо ви не ржали в мою сторону з дурною лайкою.
Краще було.
Я б вас не затримав.
Тут нема ніяких.
Я б наголосив, чітко з вами поспілкувався. Ваші вимоги, які були.
Я вибачаюсь, ви знімаєте?
Знімаємо на постійно.
Тут вообще от була колись мусора, питань нема, а це зараз, блін, вообще детский сад.
Ви можете свої бажання. Олександр.
Вже на місці події заперечував про те, що був факт побиття, в нього була розірвана курточка. Конкретно вказати на осіб, які вчинили дане правопорушення, він не міг. Особу, з якою він спілкувався на вулиці, він не звинувачував у даному правопорушенні. Заявнику після складання на нього адмінматеріалів рекомендовано звернутися до слідчого для написання заяви, якщо він буде потребувати цього.
Рухаючись по вулиці Степана Бандери, біля будинку 25, побачили, як водій транспортного засобу Ford Focus здійснює обгін, перетинаючи подвійну суцільну лінію та виїжджає на смугу для руху протилежних транспортних засобів. Зупинивши спецсигналами транспортний засіб, підійшли до водія, представились, почали спілкуватися, чому він так вчинив. Водій з самого початку сказав, що він спішить, спішить в Косів. Пізніше говорив, що в Коломию. Пропонували пройти огляд на стан сп'яніння через прилад Драгер Алкотест на місці. Він сказав, що відмовився по якихось своїх суб'єктивних причинах, і в подальшому було запропоновано приїхати в обласний наркологічний диспансер на вулицю Млинарську.
Я їхав на Коломию.
На Косів.
На Косів, я вибачаюсь. Товариш.
Вас доставили на медичний огляд на стан алкогольного сп'яніння. Крім того, мають бажання провести на стан вживання наркотичних посередників. Відправляєтесь в туалет з баночкою, здаєте сечу. І тоді приходите, ми продовжимо.
А це для чого? Я приїхав це на експертизу на алкоголь, а це тут при чому, я не розумію.
Наркотичне сп'яніння, не алкогольне.
Я відмовляюсь тоді взагалі зараз давати.
Відмова ініціюється як стан алкогольного сп'яніння.
Я перепрошую, я повторюю ще раз, відмовляюсь давати зовсім, ну, любі експерти.
Ваше право наголошено на тому, що вас попереджає завчасно.
Ви можете мене положити в лікарню, там, не знаю.
Відмова. Ми в медзакладі знаходимося. Відмова ініціюється як стан наркотичного сп'яніння.
Так.
Вам наголосили чітко.
При здачі аналізу
Добре, нема питань. Я ж без машини, без прав, всі документи у вас. Я зараз знаходжуся в медичному закладі. Я ж вроді би їхав на освічення на алкоголь.
Я вибачаюся, ви мені.
На алкоголь так само будемо брати забір крові.
Ні, я розумію, просто вони говорять одне, потім зовсім інше, типа, ну.
Розумієте?
Дивіться, по факту ми бачимо вас, чітко видно, що у вас характерні ознаки, які можуть бути свідчити про те, що ви знаходитесь в стані наркотичного сп'яніння, також алкогольного.
Що саме?
Ми не медики, ми це не акцентуємо.
У мене?
На місці ми достатньо підстав нас вважати тому є. Є медичні працівники, які просто виконують свою роботу, чітко фіксують те, що у вас є.
Ні, ну я прекрасно розумію.
Попереджаю вас завчасно на тому, що якщо можливо ви не знаходитесь, я закінчу, ви вислухати в кінці сказати свою думку.
Я вибачаюся ще раз. Добре.
Якщо ви не знаходитесь ні в алкоголю, ні в наркотичному сп'янінні, і просто якщо це підтвердиться, ви не в стані алкогольного сп'яніння, ведете собі щасливо, поїдь додому. Якщо ви відмовляєтесь, стан відмови ініціюється автоматично як стан наркотичного сп'яніння.
Ні, так. Так, і що далі?
Це зрозуміло чітко. Все.
Так, я вас прекрасно зрозумів.
Все. Тепер ваше рішення.
Але для чого ви мене привезли сюди, типу, якщо ви мені пояснювали, що я маю пройти стан на алкогольне сп'яніння, причому ж я потім.
Ми пропонували на місці, яке ви відмовились на місці.
Я погодився пізніше. У мене просто не було часу. Я поспілкувався з товаришем, якому я їхав в машині. Ну, і ви сказали, що все-таки будемо їхати сюди. Тут ви переіграли зовсім по-іншому.
Ми не переіграли, ми просто я наголосив вам. Освічте на стан наркотичного сп'яніння.
Я розумію, ви мені наголошуєте вже пару раз на рахунок цього. Я відмовляюся, ще раз вам сказав.
Відмовляюся. Це лікар фіксує як відмова автоматичний стан наркотичного сп'яніння.
Далі що, я йду в лікарню чи куди, чи.
Ні, все достатньо. У вас оформляється протокол по 130 керування в стані наркотичного сп'яніння.
Відмова від медичного огляду прирівнюється стану алкоголю наркотичного сп'яніння.
Ні, ну я вибачаюся, я розумію вашу розмову, роботу, я вибачаюся, що ми ось так це. Далі що від мене потрібно?
Це ваш вибір.
Далі спілкуюсь з медиком. Особисто зараз лікар.
Все, я зрозумів.
Якщо ви впевнені в тому, що ви не вживали будь-які наркотичні речовини, ви вживали наркотичні речовини?
Ну. Звичайно, що ні.
Звичайно, що ні.
Ну.
Тоді в чому проблема? Ви здаєте зараз біоматеріал, а саме сечу, який тест підтверджується на...
Дивіться, я їхав з товаришем, я казав, я просто вам не довіряю. Ви нова структура, яка недавно тільки в нашому місті.
Ви не треба довіряти мені, довіряйте медикам, не мені. Я вас не освічую.
Ну, але ви ж мене спитали.
Вас освічують медичні працівники.
Я би вас попросив просто піти, небагато, чуть-чуть здати сечі.
Я вибачаюся. Ну, я не маю бажання, якщо чесно, так як принципово я не хочу.
Тут нічого не дасть.
Ну, я вибачаюся.
Принципово, згідно нашого законодавства, ми згідно цього змушені будемо скласти на вас протокол.
Так, я згідний, складайте протоколи, я оплачу штрафи. Ну, от такий принцип в мене, отак мене виховали, така я людина є. Такі мене.
Ви готові сплатити 10 тисяч, аби не проходити через принципи тест?
Можу, так, через принципи, прикиньте. От така в мене ситуація.
Водій також по невідомих нам своїх суб'єктивних причинах відмовився, про що було вказано у висновку лікаря. Це прирівнюється до стану алкогольного сп'яніння автоматично, згідно спільного наказу МОЗ і Міністерства внутрішніх справ України. Було складено протокол за статтею 130 КУпАПу Кодексу України про адмінправопорушення.
Патрулюючи на своєму квадраті патрулювання, 105-й квадрат патрулювання, побачили, що автомобіль ВАЗ-21 здійснював рух, пізніше зупинився на зупинці громадського транспорту і включив аварійну сигналізацію. Ми зупинилися, відповідно, вирішили запитати, що сталося, чому на зупинці зупинилися, чому включили аварійну сигналізацію.
Якщо посвідчення водія ви не пред'явите безпосередньо, транспортний засіб буде ваш евакуйований.
Дзвоніть до дружини вашої, нехай принесе документ. Я розумію, що ви там посварилися, але вона мусить пояснити їй ситуацію. Поясніть.
Якщо ви не бажаєте, що ваш транспорт.
Вас забирає Михайло.
Дай телефон, будь ласка.
Вона твереза. Поспілкувавшись з водієм, виявилося, що він в стані алкогольного сп'яніння, він погодився пройти на місці тест на огляд на стан алкогольного сп'яніння. В присутності двох свідків водій не заперечував, що вживав алкоголь. Ви вживали, кажете, лікарство, так?
Так.
Дуйте. Супер. Доволі серйозне у нього алкогольне сп'яніння, надув 2,8 проміла.
Вживали якісь алкогольні напої?
Та нічого я не вживав.
Не вживали?
Ай.
А чому таке показує драгер?
Не знаю.
Взагалі нічого не пили?
Блін, там вони. Ай.
Ніяк не можете прокоментувати?
Ну як я маю кону? Ну як? Ну скажи, я що?
Ну, ви не пили ніякі спиртні.
От, подивіться, що я пив. Вон баночка стоїть в мене від цього.
Яка баночка?
Солодкого кожні. Все, що я пив. А це от, питайтеся.
Кого питатися?
От. Були дівки. Треба було на них питатися.
Тобто ви зараз заявляєте, що ви взагалі тверезий, так?
Ну, хай буде я п'яний, добре. Все.
Але ви не пили.
Я вам ще раз говорю, розумієте, я хворий.
І?
Я не вживав, я кажу, солодкий корінь і оцей якийсь там від кашлю. Все.
Тобто це може від ліків так показувало.
Я звідки знаю?
Але ви алкоголь не вживали.
Я не п'ю алкоголь взагалі.
Водій співпрацював, є, відповідно, водій тверезий, який забирає автомобіль. Ми автомобіль під розписку віддаємо, тобто усуваємо водія від керування транспортним засобом. На водія склали протокол за статтею 130 керування в стані алкогольного сп'яніння. Це відправляємо на розгляд суду. І постанову за те, що водій керував без посвідчення водія.